Зараз ми вам покажемо, як робиться насіння соняшника. Це ось папа, це ось мама, а це ось пасіка. Пчоли переносять пильцу з папи на маму, потім папа вирубується, залишається тільки мама, созріває, убирають, калібрують, фасують і продають фермерам. Привіт! Сьогодні знаходжуся в Київській області на полі з гібридизації насіння. На даній ділянці знаходиться гібрид Авалон від компанії Євросем. Зараз нам пообіцяли провести екскурсію по даній ділянці і розповісти, яка технологія вирощування насіння соняшника. Погнали!
Вітаю всіх з Київщини. Наша ділянка гібридизації гібрид Авалон. Стан на сьогоднішній день. Вже, в принципі, відцвіли рослини. Ми чекаємо вже на, на, на наливу корзинок. Схема наша звичайна, для нас традиційна, це якби попередник або зернові культури, або вже на крайній випадок, як тут ріпак. Хоч там є і спільні хвороби, але ми технологію захисту розробляємо саме для захисту рослин найбільшим чином. Схема посіву традиційна для нас, це два на десять, два рядочки папи і десять рядочків мами. На поле, як завжди, ми залучаємо бджолосім'ї, мінімум три бджолосім'ї. На цьому полі у нас був взагалі це чотири бджолосім'ї, тобто запилення ми, як можемо бачити, доволі повне, кошики повні, заповнені повністю, так що
А густота на гібридизації сіється така, як і в стандартних полях, коли товарний соняшник сіють.
для ми традиційно сіємо десь шістдесят чотири шістдесят три тисячі на гектар.
Це і для папи, і для мами однаково, да?
Да, ну, в будь-якому разі ми коригуємо від того, яка схожість, польова схожість і лабораторне насіння.
Угу.
І, і сходячи з цього питання, ми тоді всі саме і сіємо. Звичайно, тут в мамі проходиться три-чотири прополки, це як видова прополка і фертильні прополки, де частина рослин, які нетипові, віддаляється, і до збирання залишається трошки менше, ніж то, що ми посіяли, то, що ми отримали сходи.
Мама — це соняшники, які дає, як, це соняшники, які дають зерно, да? Сі, семена, насіння, да?
Насіння, да, да, да. Саме мама — це стерильна форма.
Форма, да? Ага.
на яку бджоли або інші запилювачі повинні перенести пилок з папи з фертильної форми на стерильну форму, тобто отримати еф один.
А папа він як не стери... не стерильний, да, вважається? З нього пилок переносять на маму.
Ні. Папа повинен бути фертильний і, крім того, папа повинен бути відновлюючим фертильності.
Ага. Ага.
Чому? Мама у нас стерильна форма. І якщо би папа просто запилював і не був відновлюючим фертильності, то наступний рік нам потрібно було б ще сіяти інші гібриди поруч, щоб бджоли там перепиляли.
Ага.
А так уже еф один, то що ми сіється вже на товарний посів, вже має якби самі рослини вже відновлені фертильності, і вони, в принципі, можуть самі себе запилювати.
Ага.
Бджолам не потрібно літати далеко, можна просто навіть на той же самій рослині або між рослинами запилювати їх.
На момент уборки е, папа збирається окремо, мама окремо.
Ні. Зараз папа вже відцвів, і він зараз просто знищується, рослини, і нам це не потрібно.
Ага. А, це, це як рослина була для запилення і далі.
Для запилення і все. Більше нам вже не, не, не потрібно. По-перше, вона зараз в цей час знищується, щоб не формувала насіння, щоб потім не було на, на, на наступні роки тут падалиця. А саме головне, що ми зараз знищимо і знімаємо питання випадкового потрапляння цього, цього насіння у комбайн під час збирання.
Ага.
Ну, звичайно, кращий варіант — це коли комбайн йде прямолінійно і забирає рядочок, ну, буває таке, що друг, що вільне і насіння попаде, то це, ну, для нас це не, не потрібно.
Ага. Ну, не, недопустимо це.
Недопустимо, не потрібно, і тому ми, звичайно, ці питання знімаємо.
Да. А як воно це буде фрезою, да, проходить, чи як його будуть? Це ж...
Ну, це різні питання, якими агрегатами є в господарстві. Це може і фреза, може і навіть каточок, який пройде, рослини затопче.
А, так тим і буде. Ага.
І це.
Добре даєте багато на такі ділянки?
В нас по договору всі добрива – це господарство. То це, тобто, схема традиційна для господарства при вирощуванні товарного соняшника.
Угу.
Взагалі на цьому полі добриво було внесене це перед культивацією весняної, це азотні добрива, і під час сівби комплексне добрива десять двадцять двадцять.
Угу.
В принципі, якби ми бачимо, що поле заряджене, в прекрасному стані рослини.
Поле чисте від бур'янів, система працює як ґрунтовий, так і страховий гербіцид. Саме головне це те, що і інсектицидні обробки проведені вчасно, рослини немає пошкоджень шкідниками, і тому ми чекаємо зараз вже налив зерна, зернівок і вже збирання.
А в середньому яку получають урожайність на таких ділянках?
Зазвичай десь, скажу так, що врожайність на насінневих ділянках це десь на двадцять п'ять-тридцять відсотків менше, ніж на товарних посівах.
Угу.
Якщо в цьому ж районі, ну, ви самі розумієте, що в першу чергу врожайність залежить від погодних умов, які складаються на період вегетації культури, від ґрунтів, від добрив, від технологій вирощування, і вона складається якби в середньому в господарстві така ж врожайність. Якщо в господарстві отримує десь тридцять п'ять-сорок центнерів з гектара, то можна перерахувати, що десь на двадцять п'ять відсотків просто менше.
Ага.
Але для господарства це дуже цікаво, бо ціна на насінневий посів для самого господарства в кілька разів більше, ніж для товарного.
І тут же є ізоляція, да, від е, посіву на соняшника.
Звичайно, будь-яка ділянка гібридизації, якщо зараз по стандарту у нас п'ятсот, мінімум п'ятсот метрів від інших посівів товарного соняшника, або інший варіант – це часова ізоляція. Коли сіється в різні строки, товарний вже відсвів, а насінневий посів він ще не, не засвів. І тоді теж можливо так. Але я скажу так, що у нас в цьому році практично всі ділянки гібридизації мають просторову ізоляцію більше, ніж півтора кілометра. Якщо там менше, то просто є два, два поля, де часова ізоляція посіяна пізніше, і вони десь найближчі дні тільки почнуть цвісти. Збирання у нас йде, перед тим йде десикація, збирання йде з підвищеною вологістю, десь чотирнадцять-п'ятнадцять відсотків.
Ага.
По-перше, десикація дає те, що всі рослини одночасно висихають, можливо, одночасне збирання. І для чого збирання при трошки підвищеній вологості? Щоб не було обсипання насіння і травмування під час збирання комбайном.
Угу.
Одна- е, Зразу ж вже від поля е, це насіння їде, е, цей матеріал їде на насінневий завод, е, проводиться первинна е, очистка, сушка, ну а далі вже калібровка і е, підготовка насіння повністю.
Угу.
Під час, е, м, скажу так, що у нас е, в компанії е, агрономічний е, відділ постійно ві- від е, сівби до вже продажу веде постійний м- моніторинг. То це постійно, якщо на полі, то на полі агронома. Якщо вже йде після збиральна обробка, е, контроль на насінневих заводах. На насінневих заводах у нас е, мінімум шість етапів е, контролю. Це і зразу ж після збирання і потім вже до, до реалізації насіння.
Хочу доповнити, що гібрид Авалон ми вирощували в себе в господарстві на протязі двох років. Сіяли з густотою там десь около шістдесят тисяч на гектар для Донецької області. Отримували чудові сходи, обробляли даний, даний гібрид геліантексом на протязі двох років підряд, грамініцидом Norvel Extra, все чудово він держить, все чудово він, ну, не круто його нічого. По збиранню даний соняшник у нас висихав раніше всіх останніх, тому ми його збирали з вологістю там п'ять, ви, мабуть, помните. Якщо не помните, то я вставлю відео, подивитись з моменту уборки. Момент, який нам запам'ятався, це те, що натура у даного гібрида була триста п'ятдесят грамів. Но обратно, якщо ми збирали при вологісті вісім дев'ять, можливо, б натура була краща, а можливо, у нас із живленням є питання, тому що у нас не так багато добрив на полях, як того б хотілося. От по заразіхі гібрид витримує сім разів, це сто процентів, тому що у нас на полі присутня сьома раса заразіхи. І в зв'язку з тим, що ситуація для фермерів зараз не найкраща, хтось буде вибирати собі вітчизняні гібриди, можу рекомендувати сім разів до заразіхи, посухостойчив, швидко висихає, гібрид достойний внимання для посіву на своїх полях. Все, хлопці, закінчимо репортаж з ділянки гібридизації. Кому було цікаво, ставимо лайки, пишемо коментарі. До побачення.